сто сімдесят три бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби, з них сто двадцять три на сході нашої держави. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Окупанти продовжують наступальні дії на Покровському напрямку. Українські оборонці зупинили шістдесят шість атак ворога, зокрема поблизу Миролюбівки, Лисівки, Удачного та Андріївки. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять чотири російські атаки, це поблизу Вільного поля та Новопілля. Далі на Лиманському напрямку ворог ішов вперед тринадцять разів, намагався наблизитися до Греківки та Липового. Крім того, окупанти атакували поруч з Григорівкою та в районах Курдюмівки та Часового Яру. Ворог також намагався просуватися неподалік міста Торецьк. Про ситуацію на передовій говоримо далі. Віктор ТРЕГУБОВ зі мною на зв'язку. Це майор та речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Вітання вам, пане Вікторе.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Отже, оперативно я сказала про ситуацію на ранок Генштабу. Можливо, можете повідомити нову інформацію або те, що оперативно відбувається по вашому напрямку.
Ні, станом на зараз поки що оновлення не надходило. Вся та статистика, яку ви навели, вірна, хоча ми розуміємо, що до неї ще, певно, надалось певна кількість боєзіткнень на Покровському і на Новопавлівському напрямку. В цілому ситуація загальноінтенсивна по усій лінії зіткнення, серйозні атаки, в тому числі на Покровському напрямку на сході, на Торецькому напрямку, на Краматорському напрямку, ну і на Новопавлівському північі ще сектор, він такий більш спокійний станом на зараз.
Наскільки ворог активний сьогодні довкола міста Покровськ? Тому що місто, де постійно відбуваються атаки ворога, постійно відбуваються обстріли. Що сьогодні в місті і от чи ви спостерігаєте підвищену активність ворога та підвищену активність обстрілів?
Якщо ми говоримо про місто Покровськ, то ні. Якщо ми говоримо про Покровський напрямок, який ми включаємо, наприклад, трасу Покровськ-Костянтинівка, то так. І ще як так. Тому ми, в принципі, тут можемо говорити про, скоріш те, що акцент змістився трішки далі від самого міста. Я перепрошую.
Пане Вікторе, я думаю, що ми зможемо з вами поговорити пізніше. Я вам дякую за ту інформацію, яку ви надали, і обов'язково повернемося до розмови. Дякую, що ви знайшли змогу долучитись. Віктор ТРЕГУБОВ, майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був на зв'язку. Друзі, ще нагадаємо про те, що відбувається на лінії зіткнення, те, про що сказав майор ТРЕГУБОВ, Покровський напрямок, напружена ситуація. Ну, звичайно, сили оборони тримають удар, і ми даємо віч, відсіч російським окупантам. Що ще відбувається навколо Покровська та Часового Яру? Також ситуація напружена, ворог атакує, але розуміємо, що інтенсивність штурмів там також буває різною. Знаємо, що ворог не зупиняється. Міські військові адміністрації Часового Яру кажуть, що цивільні виїжджають або повертаються, і, звичайно, це ускладнює фактор наших оборонців для того, щоб Давати відсіч окупантам, тому що коли люди, коли цивільні повертаються, ви розумієте, що це є небезпека, а для нас найважливіше – це українці.